Вітаємо Машу з днем народження. Тримай квіти.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе люблю. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе, з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, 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 воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм. Многая Літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Супер, давайте поаплодуємо. Так, а зараз наш Мішка, він дресирований, ну спочатку він покрутить, покрутить іменинницю, добре? Маша, отак от зроби руки. Отак, отак, да. Мішка, давай. Отак, і... Во, ще, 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 молодець. Так, щоб, щоб вона запам'ятала цей день народження. Добре. Е, давай, Мішка, помахай нам всім носиком. Ти вже махав, давай ще раз. Вушками. О, ну так сильно не треба, да, вушками. Е, по, на одній носі, потім на другій пострибай. Молодець. І хвостиком ще нам помахай. Супер. Давайте ще наступну пісеньку потанцюємо.
А кого тут сьогодні день народження? Приймаємо Вітання від рідних! З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова. Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти, поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер. А зараз буде пісенька Happy Birthday. Ні, так молодці. Підходьте всі, всі, всі. Всі. А, Мішка, обійми іменинницю, зігрій, <laughs> щоб вона не змерзла. Так, і, а ми всі разом е- співаємо пісню Happy Birthday, щоб Маша почула всіх нас, добре? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Masha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Masha. Happy birthday to you.
Супер. Ну і остання вже пісенька, добре, щоб Маша не переживала, не змерзла. Давайте останню пісеньку. Всі разом потанцюємо. Пес Патрон.
Задоволений, як слон. Это що за покемон?
Супер. Давайте всі поаплодуємо. І зараз наостанок пофотографуємо. Добре? Іменинниця бере наш под- подарунки. Всі подарунки.